Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 помножити на 8 відняти 6 дорівнює 6. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 0 буде 0, 0 додати 6 буде 6. 6 дорівнює 6. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.